У епіцентрі питання проблема водоврегулювання та збереження води. В приміщенні Ужгородської міської ради обговорили кроки реалізації міжнародного транскордонного екологічного проєкту. Ініціатива об'єднує зусилля трьох муніципалітетів – Словаччина, Угорщина та Україна. Про результативність зустрічі говорить міський голова Ужгорода Богдан Андріїв.
Загальний бюджет цього проекту майже 2,5 мільйона євро. Пропорційно на три країни розділені, приблизно по 830 тисяч євро. Термін реалізації 2 роки. В нашому місті це капітальний ремонт покрівлі у трьох дошкільних навчальних закладах: це Ялинка, Джерельце і Веселка. Це збір дощових вод. Протягом року це буде зібрано понад 800 кубів води, яка буде використовуватися для технічних потреб цих закладів. Також буде збудована оранжерея для того, щоб діти могли дивитися, як ростуть рослини. Це дійсно такий цікавий проєкт. І також буде утеплення фасадів в цих трьох навчальних закладах. Ну, якби в сьогоднішній час це дуже актуальний проєкт, він і такий навчальний, просвітницький, екологічний і технічний, тому що ми зробимо саме капітальний ремонт цих трьох навчальних закладів.
Не є таємницею, що Закарпаття потребує вирішення проблеми водорегуляції, адже в нашому регіоні часті паводки після навіть невеликих дощів, а от у спекотну погоду річки мліють.
Під цими ремонтами ми передбачаємо це утеплення фасадів, ремонт покрівлі, облаштування системи збору дощової води, а саме резервуарів і фільтрів, а також підключення окремого контуру технічного водопостачання для використання зібраної води саме в побутових цілях. Завдяки цій системі планується збирати щороку у кожному закладі біля 800 кубічних метрів води. Ще одною частиною даного проекту, от таким заходом, це є освітньо-інформаційні заходи у навчальних закладах. Планується провести дві інтерактивні лекції та два практичні майстер-класи у шкільних закладах міста Ужгорода.
Про можливості щодо інфраструктури Ужгорода розповів Іван Заводняк, заступник міського голови Ужгорода. Також спікер прокоментував про фінансову складову грантового проєкту від ЄС.
На даний час вже надійшло у міський бюджет, і ми зараз оперуємо вже 182 тисячами євро, що дає нам можливість у найближчий час оголосити тендер і почати роботу вже над реконструкцією першого навчального закладу. Попередньо було визначено, що цей заклад буде початкова школа «Веселка», вулиця Володимирська, 38.
Чому ми прийняли рішення і будемо робити почергово? Тому що грантовою вимогою є надходження коштів по мірі освоєння траншів.
Також, зі слів міського голови Ужгорода та його команди, у межах проєкту передбачені заходи міжнародного обміну досвідом між партнерами, а саме за участі експертів щодо вирішення всесвітніх екологічних проблем. Адже, відкривши стрічку новин, ми часто бачимо матеріали про підтоплення, лісові пожежі та руйнування природи навкруги.